Про Гефта. Е, Николай Артурович Гефт. Е, батьки репресовані, е, і його з батьками, як етнічного німця, оце німецькі, ну, національні операції, так звані в періоди Великого терору, їх відправляють в північний Казахстан. Там його вербує ен ка ве ес і його готують як розвідника. Ну, тобто м'ясо треба, і етнічний німець треба для ен ка ве ес, незважаючи на біографію. Його скидають на парашуті, він стає, він приходить в Одесу. За освітою він інженер, цей, як його біса, морського транспорту. І він стає головним інженером судоремонтного заводу. Спілкується з німцями, тусить, бухає і займається розвідкою. Нема жодного, є знаменита історія, знов таки міф, що е, в групу Гефта е, поряд з тими співробітниками е, Одеського судоремонтного заводу е, входив з, з, ну, такий відомий в Одесі хімік професор Лопато. Е, по типу у себе на кухні професор Лопато е, виробляв вибухівку, яку декорував як брикети вугля, і е, співробітники цього заводу, ну, підпільники, закладали ці брикети серед іншого вугілля, і корабель, відремонтований в Одесі, військовий корабель, виходив в море, чергова лопата закидала в топку вибухівку, і там нема жодного документального підтвердження в німецьких, там, румунських джерелах про е, ну, там, невідомий вибух на кораблі якомусь. От, в період існування тут групи Гефту. Знаю, що він дуже, е, ну, такий був жорстокий, я би сказав, як керівник, що його навіть намагалися убити в нічну зміну його ж підлеглі. Вони не знали, конспірація була така, що вони знали, типа, ну, когось там, хто між ними, а що це керівник всієї, всієї групи, вони не знали. І намагалися молотком проломити голову. Хвала Богу, там той, хто на зв'язку був, він це зупинив. Е, коли звільнили Одесу, він зустрічає наших тут, і його забрасують на, з парашутами, знов-таки, на території Польщі з якоюсь маленькою диверсійною групою, там що двоє чи троє було. І він там загинув в бою. Їх десь там, ну, як завжди, там в якусь засідку потрапили, і їх там убили. Е, на жаль, Він теж підпадає під закон про декомунізацію, тому, скоріш за все, буде скоро демонтована дошка. Ну і там...
А Лопато теж, теж підпадає?
А?
Лопато підпадає теж?
Ні, Лопато якраз, начебто навіть вулиця залишається.
А, а Маловський?
Так, так що у нас недавно навіть пропозиція була щось по поводу вулиці назвати щось.
Маловський теж Н К В С.
Ну, тобто така, теж дуже сильно легендована історія. От є книжка про нього, да, оце, це цілий роман, ну, документальна повість. Е, якийсь там, щось там чогось, по, по типу подвиг розвідника якось. Карєва. Карєв щось багато писав про одеське підпілля, мав доступ до архівів московських. Ну, дуже все переврано. З точки зору е, документалістики, воно таке. Отаке. Дякую.